Tego.
Вітаю, друзі.
Pyłku, nie?
Ага. Вітаю, вітаю, друзі. Ну, бачите, як бджолярі всі, вони займаються бджільництвом. Використовують всю продукцію, яку дають бджоли, да, Збишек?
No ja jeszcze nie, mleczka nie biorę.
От, ну, отако маточне молочко не береш, а так уже все ти добре.
Jad też widziałem.
А, і яд, да.
No.
Так. Колеги, бачите? Будь ласка. Це вже він після очистки, да?
Tak, to już po wyczyszczeniu.
У Збишека є старий апарат сито, що він прочищає і калібрує на різні фракції, розумієте? А це він придбав новий, да, Збишек?
Szybszy jest.
О. От шкаф. А, Збишек, а яка температура найлепша для сушки пивка? Так, 46. Отака в середньому.
40, 40, 41.
Да, 40, 40, 40, 41. Он дивіться, як іде процес. Бачите, о, пішло. Збишек, і ile часу он тут ти тут тримаєш?
48 godzin.
Двоє суток, так?
2 dni.
Да, 2 дні, двоє суток він тут тримає пилок, і він, он дивіться. Та, а запах який йде. Бачите, як скільки тут.
Jeszcze nie.
Так, секції, бачите, який шкаф сушильний. Іде процес, все сушиться, все, о, зразу упало 38.
Zaraz
Чи 208,5, чи там воно зараз нагоне температуру, яку треба. Бачите, які, Збишек, а машинку покажеш нову. Добре. Ну, бачите, Збишек, він такий пчелар, що він ділиться досвідом.
W katalogu też można ją zobaczyć.
<laughs> Так, у каталогу. От дивіться, колеги, значить так, Збишек, сюди ти насипаєш пилок.
Sypie się pyłek.
Так. Сама мелка фракція,
Tu wychodzi.
От туди виходить така мучка, так?
Tak.
Так, а така.
Pyłek tutaj wychodzi.
Так.
Czysty.
Чистий пилок там виходить.
A tutaj Grubsze takie elementy.
Різні фракції, коротше, так?
Tak, Duże elementy.
Тут грубше, так.
Pszczoła wyleci te tutaj.
Так, пчола, голова там пчели, так?
No.
Ну, голова в основному йде в пилок, так?
Głowa też i w pyłek, bo tej samej wielkości jest.
Ага.
Ale wiatr, bo tu dmuchawa jest też.
Tak.
Wiatr część wywiewa.
Оце стоїть вентилятор, і він оці всі крила, там все, воно все видуває, так?
Так.
Іде у шміття, так?
Idzie tutaj o.
Ага, ось виходить вже сміття, тут бджоли.
Powoli się trzeba jej nauczyć regulować. Nie?
О, бачите, да. Треба ще навчитися, да, Збишек?
Tak, bo tutaj jest i prędkość wirowania, i prędkość tego wentylatora też regulowana.
Бачите, скорость, да, треба підтренуватися.
No.
Яку давати обороти вентилятора.
Ile tego.
Збишек, а це скорость, як рухаються щита, так?
Tak, jak sita ruszają się.
Ага. Оце бачите, як ідуть решета, з якою швидкістю.
Z jaką prędkością, no.
Да, з якою придкостю. Ну, бачите, все треба на практиці. Так що не ж ти купив, включив, і воно працює.
Ні.
Отут подачу треба відрегулювати, щоб і не дуже було, і не замало.
Tak, też trzeba. Za dużo zasypuje.
Так? Як за дуже десь забилось усе, да?
No.
Ну, бачите, коли все треба регулювати. Регулюванням займатися. А бачите,
Postawiliśmy na takim stołku, żeby było wyżej, bo nisko to.
Збишек, за дорого коштує, так?
5000.
Ага.
Ponad.
Понад 5 тисяч.
No, 5.
Ну, десь 52 тисячі, як на гривні перевести. Да, десь 52, 52,5 тисячі гривень. Ну, звісно, Збишек.
To są ten, są większe, są.
Воно вроді би не здорова сума, а де її взяти? Так?
No.
А як нема?
Jak nie ma, no to nie da się.
<laughs> Так, ну, таке ж таке.
Nie, Są większe takie po 12 chyba, czy 13 tysięcy widziałem w Jalnie, no, ale to już takie.
це ж така ситуація. То вже для промишлених масштабів, да?
No, to już <laughs> dla przemysłowych.
Так.
Jak ktoś ma 1000 uli.
О, як 1000, це тройнару треба таку купити, так?
Oni mają większą od mojej.
О, є в нього?
Jest większa.
Он мам, Ага.
Nie taka.
Бачите, у Тройнара там більше тисячі родин, у них вже така вона в два рази більша, да?
No, trochę Większa.
Два рази за венцей. Ну, це такі діла, колеги, добре.
Ale
Працюємо, щось плануємо, експериментуємо, робимо висновки, да, Збишек?
Tak.
<laughs> Так, отак і є.
Już jest.